Всім вітання. Це дах нашої хати, гідроізольований. Робили мембрану 3-мм. Навкруг антени так запаяно. На всіх стінах приблизно піднято до 20 см. Все протерто. Залишено для стоку води такі тимчасові виходи. Гідроізольовано, так як я казав, мембраною 3 мм. Тут все буде робитися пінопласт, який буде різатися і буде вже під стьоки, під нахилом. І потім ще буде подвійна мембрана застосовуватись, така на 4 мм. Трошки грубша, в два слоя, то буде кінцевий етап даху. Це виходи каналізації. Виходи каналізації зроблені так. Тут ще буде, звичайно, напевно, що 5 см пінопласту. Так зроблені, ну, весь дах. Потім так зроблені тераси. Одна з цієї сторони. Видно трубу, це витяжка з кухні ну, над плиткою. І так само зроблені гідроізольовані тераси таким самим макаром. І з цієї сторони є друга тераса. І тут ще, бачите, є вище 8 см. Тут буде мінімальний слой. Весь дах буде сходитися вода сюди. Тут буде 8 см тільки. І тут буде вихід води. А максимальний слой, мені здається, 36 см. Буде можливість, я покажу. Якось так.